О, ребята, знайшли. Є. Є, гриби. Блін, тільки ж я нічого не брала. Оце такий грибник, подивіться. Єсть. Ах. Всім доброго денечка. На зв'язку дівчина з села. Приїхала по гриби, представляєте? Хоча в них не розумію, розумію тільки одні синоніжки, так що будемо зараз трішки пошукаємо. Приїхала, в нас тут колись була свиноферма. Така площадь, дай Боже. Все було раніше. Зараз нема нічого. Розпаювали, ну коротше. Там у нас, ой, там у нас. Підемо зараз, де відходи були, туди підемо. Казали, коли, <laughs> що там були гриби. Так що підемо потихеньку. Я взяла собі зігріваючого. На дворі хорошо, погуляти можна, якщо не знайдемо грибів, то цей, то хоч погуляю. <laughs> То хоч прогуляємося, подихаємо свіжим повітрям, да? Тут навіть ці кози були, не були, а є. Може, зустрінемо, не знаю. Так що пішліть, будемо шукати. Зараз так пройдемося, може, де ростуть. Я, якщо чесно, і гадки не маю, де вони ростуть. Ну, колись ходила, збирала, ну це по кушарях таке, от, де цей, зараз глянемо. А вдруг. Бо багато хто запитує, по гриби ходила, чи цей такої. Боже, я, звісно, ще той говорун, птиця говорун. Лісів у нас тут поблизу немає, так що будемо збирати одні синоніжки. Ті, що я знаю. А оті опеньки, маслята, де ті маслята? Вони, мабуть, в лісах, де ті маслята ростуть. Травичка така гарненька. Звісно, я узулась не по плану. О, дивіться, якісь вже знайшла гриби. <laughs> Що це за гриби, я не знаю. А ну, понюхаємо. Ну, грибами пахне. О, такої штучки, дивіться, багатенько. Правда, щось вони повсихалися. І ось, і ось, дивіться, є. Рвати не буду, може, хто знає, типу, зірвуть. А я не знаю, то я їх рвати не буду. Хай ростуть.
Так, йду далі шукати, як тільки знайду, зразу покажу. Тут ще лисиці є, нор багато. Так що треба бути осторожним. Треба виламати собі паличку. <laughs> Зараз буду по цих ярках, по кушерах отам дивитися. Думаю, ви мене впізнаєте, якщо вийду вся в реп'яхах. <laughs> Так, ну що, на свинофермі полазила, нічого не знайшла. Пів свиноферми облазила, крос намотала, пальці замерзли на руках, голова ще не замерзла. А тут рядышком посадка є, тут у ній теж колись були гриби. Тут навоз вивозили, так що зараз сходимо, пошукаємо. Ще тут гляну. Коротше, якийсь негрибний сезон. Бузина ось висить, ніхто не по цей. Так, зараз буду пролазити. Отут уже я й налазюся. Ось де й мордяку хто мені наб'є. Так, обійшла вже і цю посадку. Не повністю, бо безполезно йти далі. Немає і тут грибів. Я не знаю, як ті люди їх шукають і де вони їх шукають. Чи в них нюх на ті гриби, я не знаю. Немає, коротше, що то грибів. Ще на одне місце схожу. Якщо й там немає, то, увы, у нас грибів немає. Або то я такий грибник. Хоч би вішанку знайти яку-небудь. Вони, мабуть, на цих деревах не ростуть. Хоча вони на трухлятині ростуть, да? Побачиш листочок, якийсь цей лежить. У мене вже глаза у стойку стоять. <laughs> Думаю, що то грибок, підійду, а то листочок. Так, вертаюся, коротше. Все насмарку, все насмарку. Так, ще тут <clears throat> гляну попід деревами, де листочків побільше. Людей ще багато, у кого кукуруза стоїть. Не дає робити. Так, сходимо, глянемо. Я знаю, вони в такій траві ростуть. Тут десь кози були. Там у них ці. Тут навіть є, дивіться, ходи їхні, бачите? Витоптані. <clears throat> Знаю, під кущами їх є. Ну, під цей кущ я точно не залізу. І особливо де під тернословом багато, я знаю, є. Тут той ще тернослив. Будемо тут поглядати. Дивіться, скільки тут цієї. Як вона називається? Добре. Страшно. О, ребята, знайшли. Есть. Есть, гриби. Блін, тільки ж я нічого не брала. Оце такий грибник, подивіться. Єсть. А, хтось поломані. А, це поїжені. Блін, вони вже посохли, бачите? Обана! Сильна ніжечка. <laughs> О! А дивіться, багато по цей самий посохли. Короче, якщо довго мучиться, що-нибудь получится. Я думала, що я буду не гриби чистити. Ось іще малесенькі. Вони вже тут трішки посохли. І он є. Дивіться, які красавці. А, щас я тут все обшарю. Ось маленькі, дивіться, вони вже погнили. Блін, а це ж жалко, що, звісно, жопки буду як то одривати чи що. Оце дивіться, який здоровенний. А їх тут ще скільки є. О, дивіться, скільки їх тут. Рядком, рядком, рядком. Оба, оба, овачки. Блін, оце я тільки не брала ножа, я ж не надіялася. <clears throat> Буду так одломувати. Дивіться, який красивий. Жучків нема. Як пахне. Тут або кози їх потоптали. Ох, треба акуратненько. Вони ж рядочком йдуть. Ці прикрию маленькі, хай ростуть. Може, після дощика ще якось. А, так тут вже все найдено. Ага. Тут вже були. Ладно, я прикрию.
І ось знив хтось не знайшов. Так, це <laughs> поприкриваю. Буду йти по рядочкові. Дивіться, які шикардосні. Хо-хо-хо-хо-хо. Даже погнили. Он хтось поламав. І он є. Ребята. Блін, конечно, надо було ножа брати. Ну нічого, я зараз жопки так поодламую, повтикаю. Оце да, оце да. І ось вони є. Блін, хоч знімай штани та. Он, дивіться, який красавчик. Стоїть і не один. Зараз буду йти так. Ось. Ось вони рядочечками. І ще маленькі. Можна буде ще приїхати, якщо вспіємо. Бо тут дивлюся, хтось уже збирав. А, це гнилий. Блін, тут уже згнив. Ладно, ці маленькі трогати не буду. Я собі йду. Топи, топи, топи. Топи, топи, топи. Бачите, є вже які попогнили. О, так. Щас то я. Підождіть. Я їх тут подавлю чи не подавлю? Блін, це ж простудюсь. <laughs> Отак. Короче. Оце находочка. Трішки знайшла. Зараз поприкриваю. Там ще є одне місце, треба туди сходити. Така ця. Зараз будемо дивитися.
Так, включаю свій метал. <laughs> Грибовоискатель. Ще тут треба глянути. Якщо щось знайшли, значить, тут теж, мабуть, можна ще дивитися. Сокровище, о, ще є. А ну. Ось і ще, і бачиться їхній рядочок. Подивіться, які ножки. Щось вони всі пізнувато я кинулася по гриби. Багато погнило. Тільки оце баран не взяв нічого з собою, понімаєте? О, і он, дивіться, який здоровий. І ось під листочком бачу. Ось їхній рядочок іде. І пішли, пішли. А, не пішов той рядочок, значить, треба туди ще трішки пройтися. Морозець, бачите, трішки прихватив уже. Потемнішали. <laughs> Скільки облазила, ну все-таки знайшла. Ну оцей, мабуть, блін. Я не пойму, що це на ньому. Не знаю, що це на ньому. Ось. Здорові дві які. Що це за ньому на крупиночки? А, це пильця. Дивіться, скільки біля нього цієї пильці. Це пильця, да? Чи як вона називається? Так, йдемо далі. Зараз я трішки пройдуся тут, а де їхній рядочок. Вона кругами бігає. Ми туди, вона туди. Боже, скільки тут грибів. І всі поїжені. Тільки що чула, як коза туди побігла. Коротше, я сюди, а вона туди. Дивіться. Ого, гриб. Десь ото стоїть, слухає нас. А гриби, дивіться, які здорові.
Тільки що, мабуть, стояла їла, дивіться, свіжесеньке. Свіже-свіже, дивіться. І вон розпакує. Здорові. Маленькі не шукала. Зараз порядкові гляну. Диви, який. Тільки-тільки поїла, бачите? Ну ладно, я його займати не буду, там пильці багато. Прикрию, хай вернеться, поїсть. Вон дивіться, ще який розпанаханий. Ось рядочок іде. Бачите? Багатенько тут, дивіться. Ох і коза. Дивіться, які. Свіже-свіже. Чи це не, чи це поклювано? Це, мабуть, поклювано. Я його, звісно, брати не буду, бо хто його знає, хто його там клював і чим воно за цей. Все, хай доїдають. Ось тут биріком гляну. Так, ребята, ще одненький знайшла. Тут дивлюся, є їхній рядочок. Там більше немає, я не знаю, може, їм цього не хватило, дощу. Щось їх малувато. Пахне грибочками. І он ще бачу. Зараз тут проглянемо. А ось. Я не знаю, чи тут це, мабуть, вже хтось позрізав. Ось тут є рядочок їхній. Тут же коз багато. Поїли, мабуть. Зараз бачу, бачу. Йду, лізу, беруся, ломлюся. А якось мені обійти. О, он ще я бачу. Тільки щось вони сухі. А ці мені подозрительні, це на ці похожі. На шампіньйони. Це не свиноніжки, ну це. А може, це дощовики. Коротше, це треба в експертів спитати. Я візьму їх, а їх тут багатенько, дивіться. Малесенькі. Так, ну що, ребята, <laughs> грибів назбирала, нашукала трішки, звісно, ну все одно дивіться скільки. О, скільки! <laughs> Трішки є. Ну зато самі крупні, подивіться.
Так що, якщо довго ходити, щось можна знайти. Я думала, буду збирати, то есть чистити одні тільки штани від цього, від реп'яхів. Все-таки ні, не буду чистити. Ще й ці гриби буду їсти. Так, я додому, бо гриби ці мене розділи, глаза понабивали мені. Коротше, я додому, а вам вдалого дня. Ідіть шукайте гриби.